десять гривень України дві тисячі двадцятого року. Виготовлені з нейзильберу. Реверс монети, напис десять гривень, вверху Україна з тризубом. Підковка полукругом і в підковці дата. Гурт монети, крупна насічка і аверс монети. Зображено Івана Мазепу, напис Іван Мазепа і на устах Івана Мазепи брак у вигляді букви Д. Монетка куплена була у підписника. Це вже друга монетка такого типу за сімдесят доларів. Якщо є такого типу монети, я їх купую. Всім дякую за увагу. Підписнику лайк. До зустрічі в наступних відео.